Вітаю, хлопчики і дівчатка! Широтно-імпульсна модуляція. Такі страшні слова, а позначають дуже просту штуку. Зараз стане ясно. Диви, в нас тут в курдуплику є два пристрої, які постійно споживають енергію. Це маяк, в термінах гри бікон, він постійно споживає 2 кВт. Ми там вати намагаємося економити, а цей гад 2 кВт жере. Але маяк то таке. Електролізер, якщо він ввімкнений. Як тільки ми сідаємо в кабіну і робимо ковток кисню, він за цей ковток просить 100 кВт. Дуже неефективно. Що повний балон заправити, що ковток зробити, він каже, нічого не знаю, в мене опт, мінімальна порція коштує 100 кВт. А чи то балон на 120 літрів, чи ковток, мене не парить. Зменшити споживання цих ненажер можна і треба. Дуже просто. Перший таймер, я назвав його таймер Wait. Він чекає 14 секунд, після чого вмикає бікон, вмикає електролізер і запускає таймер, що я назвав таймер Pulse. Таймер Pulse чекає 1 секунду, після чого вимикає бікон, вимикає електролізер і запускає відлік часу таймеру Wait. І в нас виходить, що в кванті часу в 15 секунд, тобто квант часу – це сума затримок двох таймерів, в кванті часу 15 секунд ми тільки на 1 секунду вмикаємо бікон і електролізер. Тобто економимо енергію, зменшили споживання енергії цих пристроїв в 15 разів. Цей метод і називається ШІМ, або широтно-імпульсна модуляція. Чого так дивно називається? Давай глянемо діаграму роботи в часі. Я тут накидав якийсь кривенький малюночок. Отже, відстань між чорними смужками – це є квант часу. Сума затримки обох таймерів wait плюс плюс. Всередині кванту часу у нас є імпульс, довжина затримки таймеру пульс.
На початку цього імпульсу ми вмикаємо пристрої, в кінці цього імпульсу вимикаємо. Ширина цього імпульсу, довжина затримки, в кванті часу і буде регулювати споживання приладів. Тобто широтно, бо ширина, імпульсна, бо ширина імпульсу, модуляція, бо ми модулюємо. Змінюємо в часі якийсь параметр, в даному випадку живлення декількох приладів. На цьому все. Почуємося.